Мої вітання, дорогі українці, і всім, хто заглянув до мене на канал. Зараз відбувається якийсь такий інформаційний, емоційний хаос. Давайте попробуємо в ньому розібратися. Поїхали. В цілому у нас все нормально, без глобальних змін. Місто помаленьку живе, хоча отака спільна обстановка такого шуму, нервозності, вона робить, звісно, свій відбиток. Є навіть люди, які говорять про те, що вони готуються зараз виїхати, тому що всі кругом говорять про наступ. Я, звісно, не вірю в ті масштаби наступу, які були на початку війни, тому є певні фактори, чинники, але в цілому у нас ситуація більш-менш нормальна. Поки що в місті все спокійно, світло є, тому ми тримаємось тут на місці. Знов про наступ. Зі всіх дірок, зі всіх новосних каналів, наступ росіян, росіяни готуються, західна розвідка, наша розвідка, всі про це говорять. Так, дійсно, це факт, і ми це все розуміємо. Але ситуація нагнітається набагато більше, ніж вона є в реальності, по моїм відчуттям. Тому що однозначно ми з вами розуміємо, що не буде так, як було 24 лютого 2022 року. Ми вже з вами майже рік війни прожили. Вона зараз так нагнітається. Давайте коротенько 5 таких основних моментів, чому ми з вами в набагато кращій ситуації, ніж були тоді. Ці всі погляди, з моєї точки зору, якщо ви з ними не згідні, то можете не погоджуватись. Але дивіться, саме найперше – це очі на фронті 24/7, завдяки супутнику, який ми з вами купили, і західним розвідкам, які надають нам інформацію, до речі, більш оперативніше, ніж надавали її до 24 і після 24 лютого. 24/7 ми бачимо, що відбувається на фронті. Військові мають можливість контролювати в реальному часі, як переміщається ворог. Друге, ворог набагато слабший, ніж був на початок цієї війни. Однозначно, фронт перемолює все те, що вони на нього беруть. Ми бачимо, що в них набагато менше озброєння, набагато менше ракет. Одне, чого у них не, за що вони не переживають, це за людей, тому що, звісно, там їх ніхто не рахує. Третє – це тактика. Однозначно, наші військові розуміють, якою тактикою зараз ідуть росіяни. Тому що перша в них тактика була, вони таким просто гулом і нахрапом хотіли взяти однозначно лівобережну частину України. Потім у них було абсолютне вогневе ураження.
Пам'ятаєте, скільки тисяч тонн снарядів просто прилітали до нас постійно. Зараз у них тактика дрібного просування з урахуванням того, що ніхто не рахується з людьми, оскільки піхота лягає просто сотнями, якщо не тисячами. Третє – це населення. Населення в прифронтових містах і селах. Однозначно громадського населення стало набагато менше, і це у великій мірі розв'язує руки військовим, вони можуть більш ефективніше працювати по ворогу. Тому це однозначно теж немаловажливий фактор. І фізична і моральна, фізичний і моральний наш стан. Однозначно фронт набагато менший, ніж був на 24-те і ніж який він був практично на протязі всього року. Протяжність фронту на сьогоднішній день складає близько 500 кілометрів, тоді як в лютому протяжність фронту, лютий-березень, була близько 2000 кілометрів. Тобто ми можемо сконцентрувати свої сили там, де вони дійсно потрібні. Так, звісно, є загрози з Білорусі. Думаю, вони контролюються, вони так само відслідковуються, як і всюди. Тому це основні такі причини, які дають нам можливість говорити про те, що фронт контрольований, хоча і дуже складний на сьогоднішній день. Я думаю, що ці 2 місяці будуть дуже складними. Лютий, березень не менш складними, ніж був початок цієї повномасштабної війни. Але це як темрява перед світанком, тобто ніч сама темна перед світанком. Тому ми з вами підходимо до кульмінації цієї війни, тоді, коли росіяни збираються показати абсолютно все, що вони можуть, тому що випробували багато, мало що працює, багато втрачено, результатів тих, яких намічались, які хотіли, точно не мають і навіть наближених. Тому наше з вами завдання витримати, зберегти себе, менше дивитись дурні новини, пережити цей складний період, допомагати військовим і до перемоги.